Хочу вам показати наша каліпсо, наша Касіопея. Дивіться, як полиняв в неї панцир, уже так гарно, вона така сіра була, а тут уже такі нюанси кольорів. Така. А ось тут у нас новенька Жакелін. Манюнька, зараз Касіопея до неї підпливе і дивіться, наскільки вона манюнька. Ну, Касіопея її трошки якби під, ну, взяла під свою опеку, опіку, опіку. А? Жак... Давай, Касіопея, давай. Оп, подивимося. Вона вже трошки освоїлась, але от ще боїться. Ми їм поміняли воду. Касіопея, іди сюди. Давай. Хочу ж показати вашу подругу. Дівчата. Воно одна на одну. Я оце цей, <laughs> вони думають, що я їм їсти буду давати. Так і оце й лізуть. Так що ось така манюнька Жакелін. Дівчата, дасте мені її показати чи ні? Така красунька в нас з'явилася. Принесли її, як завжди, в цей в кабінет до чоловіка. Дівчата секретарші позвонили і сказали, іди сюди. Кажуть, заберете. Якраз чоловік цей день не робив. І ми поїхали, забрали. Бачите, який в неї панцир. Вона така сама, як і Касіопея, ну от як вона живе е, десь е, е, ну, не в людей, а десь на природі, ось такий темний панцир стає. А тоді, якщо їм все подобається, ось так вони тоді ось такі красиві панцирі. І зараз у нас починає лускатись, ось тут ось вже видно, у каліпсо буде мінятися панцир. М? Дівчата, ладно, залишу вас в спокій, а ми підемо з вами розпаковувати посилку. Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Вирішила сьогодні з вами зробити розпаковочку. До мене приїхала е, посилка. Я її вже відкрила, бо я не люблю шарудіти дуже. І е, це е, посилка з Італії, Nardotto е, сайт. І там декілька орхідейок, які мені сподобались. Буду кидати на пол, а потім вже буду прибирати, щоб не дуже вам шарудіти. І також сьогодні мені прийшов субстрат. Потім покажу, а поки що будемо відкривати.
Е, вона довгенько, ну як довгенько йшла, як я заказала, мені е, хазяїн цієї теплиці написав, що він зараз не вдома, ну, люди також мають право на канікули їздити. І як тільки вернеться, він мені е, відправить. Тому він мені відправив в понеділок, десь через дві неділі, як я йому е, заказала. Ой, Боже, у нас тут цвіточок є. Так, зараз зніму і покажу, хто тут. Деякі орхідейки підуть в мій орхідаріум. Якраз, <laughs> якраз я його перенесла, якраз, але, але, ой, та тут багато. Ой ти бозя. Так, ось так називається плюроталіс. І якщо ви подивитесь, отака, ну, величенька. І якщо ви подивитесь, де вам тут показати, тут ось такі манюнькі, манюнькі квіточки. Ось такі, їх тут багатенько. Я думала, вони будуть побільше, але так затягую, але ось так. Бачите, які красуньки. Ось так, мабуть, краще буде видно. Плюроталіс. Ось така краса. Ну, напевно, тільки пересаджена, бо вона так тут бовтається. Ну, оця перша така. Підемо далі. Підемо, підемо далі. Ой, я там дивлюся, у вас, дівчата, пересадки такі гарні квітнуть. Хоч і жара в Україні, але у деяких, ну, майже всі все ж таки орхідейки квітнуть або заквітають. Також дуже добре. У вас ще навіть орхідеї завозять. Бачу, Людмила е, виставляє е, там огляди. Жанна також виставляє. А в нас зараз, ну, повний щіль, тому що е, влітку зовсім не завозять орхідеї. У нас тільки тріпси гуляють, бо по Європі, ну, у Франції це точно, а по Європі їх зовсім не можна травити. Так що, от як, е, як така спека, ось така орхідейка. У мене е, дві вже є трихопілія, і в однієї там наче пішов квітоносик. А тут, ну, подивимося, також гарненька. В принципі, з, е, З Італії, як я заказую, в них дуже гарні орхідейки йдуть. Гарного, таку, такої гарної якості, дуже гарненькі. Так, підемо далі. Тому у нас влітку майже нічого не завозять. І тільки або тріпси, або ці білі, як їх, кошній. Так, ще одна, ще один плероталіс. Набралась. <laughs> Набралась плероталіс. У мене ще ж один, мабуть, після ремонту, якщо що, у мене тут ремонт в хаті йде, і мені дали ще один такий орхідаріум менший, і я хочу його переобладнати. І оце в мене така мисля була, що туди поставити всіх плероталісів, щоб у них одинаковий був полив, одинаковий догляд був. В принципі, плероталіс мені подобається і повинні добре бути. Так, ось таке. Квітнуло, видно, що квіточки були. Ну, тут подивлюся, як воно буде. Далі ні. Ой, є. Або він, або я зрізала один тут один листочок. Ось така рослиночка. Так, підемо далі. Що це у нас тут? Ага, тут побільше. У нас нарешті пішла трошки жара. Ну, двадцять сім двадцять вісім найбільше. І також можна тепер трошки і на вулиці орхідейки пішли в зріст, і на веранді, і цим би. Також хочу поділитися з вами, у нас нова жителька. Ой, Боже, тут вообще краса. Вау! А от оці е, квіточки, я думала, будуть меншими, але вони здорові. Так, давайте я оце зніму і покажу. Знімаю в тіньки, бо на сонці все одно нічого не буде видно. Вай, вай, вай. Краса неймовірна.
Ось так називається біфенарія. Біфенарія. Так, слухайте, я наче не заказувала, я з, з другим попутала. Не знаю. Надо буде передивитися. Але ж дивіться, яка цікава. Вона, мабуть, ще не розквітла. Один бутончик засушила, а ці, ну, як відкрити, а може і заказувала. Ну, щось біфенарія, щось воно мені таке. Я не знаю, чи він дає подарунки, може це подарунки. Це чотири, дві. І ось дві орхідейки. І дві орхідейки я заказала одинакові. У мене вже така є, ну вона щось приболіла, щось їй в цьому році не сподобалось. І так як їх не часто буває, я думаю, закажу дві. Тим паче вони не, не, не так дорого були, до двадцяти євро. І дивіться, який гарненький кущик. І тут також є квіточки. Зараз вам покажу, і я так думаю, ви здогадаєтесь, хто це. Ось така квіточка. Пропеталум. Ханк називається. Пропеталум Ханк. Мій щось, ну я, е, щось він скинув декілька бульбочок, ну, вони так якось почорніли, я його там пересадила, іде новий зріст, пішли там корінці, але він років два точно буде нарощувати. І я вирішила продублювати. Мені дуже вони подобаються, пропеталуми. Якщо все буде добре з моїм, що він виживе і все буде добре, то я потім продам один. Дуже гарний. Тут, бачите, нові корінці. Потім комусь продам, кому хто захоче пропеталум. Але вони дуже мені подобаються, вони дуже добре квітнуть, не вигорають, наоборот, чим більше він квітне, тим насиченіший цей жовтий такий тигриний окрас робиться. І моя розкраска. Я е, полюбляю все, що чимось похоже на е, жирафчиків. І тут е, інш, е, інший, і також мав навіть з двома квітоносиками. Оп. Ну, цей не такий яскравий, може тільки заквітнув. Мій він більш жовтіший, або, може, в домашніх умовах він жовтіший. І ось. О. І ось і сьо. Цей менший кущик, ну, зараз роздивимося. Я зараз уже уберу.
Роздивимося. А, так я ж вам не розказала, що в нас поповнення. Вчора мій чоловік не був, ну, не робив, в нього вихідний був, ми тут, як то підготовлюємо обої, обдираємо, все, розетки там міняємо. І тут мені секретарша із роботи чоловіка прислала фотографію і е, пише, тут принесли черепашку, ну, люди кажуть, що знайшли в своєму дворі, але, ну, може, люди вже не захотіли. Візьмете? Ну, показую чоловіка, кажу, будемо брати. Він каже, ну, а куди <laughs> діватися, будемо брати. І е, відправила доньку, вона пішла, забрала в кабінет. І, е, <laughs> а вона така манюнька, кажеться, проти наших дівчат. Е, так що в нас третя черепашка завелася. Звати її е, Жакілін. Два слова, Жакілін. О, і тепер, і теж дівчинка. <laughs> Так що, з однієї сторони, дівчата кажуть, треба, щоб хлопчик був, тепер хлопчика будемо шукати. Кажу, ну здрасте, якщо вони почнуть розмножуватися, в принципі, оці черепахи, що в нас вже років п'ятнадцять-двадцять їх заборонено продавати, бо вони е, дуже, люди як не хочуть, то вони їх е, просто викидають е, десь е, коло води, і вони потім розмножуються, ну, дуже такі envahissant по-французьки, не знаю, як по-українськи казати, дуже їм тут подобається, і вони, ну, не треба, щоб вони розмножувалися. Навіть останні десять років їх кастрирують. Так, і зараз я вам покажу, е, е, в общем, ось такі орхідейки до мене приїхали. Три, е, два плероталіса, ну, от біфінарія, ну, щось, щось, щось в мене таке, треба буде провірити е, заказ. Чи це подарок, чи може я таки точно що заказала. Не знаю. <laughs> Може, на фотографії по-іншому було, і я спокусилася на фото. Ну, біфінарія, так біфінарія, нічого страшного, будемо е, зрощувати. Я якось до них до цього моменту не додивлялася. І ось взяла орхіату мілку, шість-дев'ять міліметрів, тридцять п'ять літрів прийшло. Е, не так часто буває, але на La Canopée, е, такий сайт е, у Франції є, також продають орхідейки. То от у них появилася орхіата, і я їх, її взяла. Такий великий пакет, важкий. Ну і зараз поближче ще раз подивимося орхідейки. Оце біфінарія красуня.
Два пропеталума. Ось таких. І ось така маленька. Також от такі маленькі, як ці, як, як їх, клішня рака. Да? Така, зараз попробую краще їх. Де тут знайти краще, щоб вона. Оп. Ось такі квіточки. Їх там багатенько. Багатенько. Ось так от. Такий язичок там. Ну, вони по пів е, сантиметра квіточки. І я щось думала, вони вищі будуть, не так е, заховані. Бачите, такими суцвіттями повинні квітнути. Ну, будемо дивитися, що до чого. Ось такі новиночки приїхали. Будемо зростати і милуватися разом з вами. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!